Унікальний продукт, про який ми будемо зараз говорити, який я на початку оголосила як стратегічний продукт наш національний, один з. А, продукт, який, ну, нам здається, що ми знаємо про нього все. Однак знати про все все неможливо, по-перше. А по-друге, от сьогодні у мене в студії гість, який, ну, якщо не все, то багато чого знає, бо він безпосередньо ним займається. Ми будемо говорити, звісно, про мед. Про те, що люблять, мабуть, всі. І Дмитро Любченко, який є і пасічником, і ще й до того ж він заступник голови нашої обласної спілки пасічників. Ви їх, ви цей мед, мабуть, ну, з самого початку, з бджоли і до оцієї банки, да, проводите, супроводите.
Так, так.
Чому стратегічний продукт? Це, до речі, ви мені таку підказали думку.
Доброго здоров'я всім. Чому стратегічний? Та все дуже просто. Природа походження цього продукту, ну, унікальна. По цей день йому вже сотні тисяч років, але навіть з розвитком таким активним нашої харчової промисловості не вдалося ще зробити аналогу. По своєму хімічному складу, по енергетиці, по властивостям щодо зберігання цього продукту, по консервуючим властивостям, по антибактеріальним, антисептичним властивостям. Тобто цей продукт можна розглядати як і продукт харчування, дуже здоровий, такий позитивний, і як оздоровчий продукт, як лікувальний. Тобто жодного в світі такого продукту, який би охвачував такий спектр широченний застосування, не існує, в принципі. Ось. Тому, ну, стратегічний насамперед, тому що в ньому є все, він не псується. Ось. І, як кажуть, в кожного з нас в закромах повинен бути хоч бутильок меду, а можна більше, на всяк випадок. Тому що, ну, буде стояти він і сто років, і двісті, і тисячу років. Он, все, все люблять класичний приклад наводити, як гробницю Тутанхамона розкопали, знайшли там е, глиняну вазу з медом, їй там декілька тисяч років покоштували. Класний мед.
Свіжак.
Свіжак, да?
Свіжак.
<laughs> Можна так сказати.
Однак, мені здається, що, ну, от ви говорите, аналогів людство не, ну, подібного, да, людство не навчилося робити, однак от підробок дуже багато. І от як відрізнити справжній мед? Це вічне питання, да, коли ми приходимо, ми бачимо, ми нюхаємо, ми дивимося, ми, нам так смакує. Однак бемс, а потім він скис.
Ну, давайте повернемося до того, що мед не виготовляють великі промислові групи, його, він на потоці не стоїть. Все виробництво зводиться до індивідуальних виробників. От як у Франції вино виробляють, винороби, їх там тисячі цих людей, і кожен по-своєму унікальний.
Угу.
От. І французи це розуміють і дуже гарно знають, у кого куплять вино, яке їм підходить вино. Тому що мед, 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 як і вино, це продукт е, живий.
Тобто безпосередньо виробника.
Він прив'язаний насамперед до географії, де він збирався, до породи бджіл, навіть до бджоляра. Якщо бджоляр такий собі середнячок, ну, мед у нього буде мед, ну, все, все одно по якості буде уступати, ніж мед у бджоляра, який професіонал, який цим займається і знає всі тонкощі, тому що виховати насправді сильну бджолину сім'ю не так просто. І виховати її треба, да, як дитину.
Виховати навіть
Тому що просто так вулик, ось, ось бджоли, ось вам мед, абсолютно різний може бути мед у одних і тих же умовах. Один фактор лише тут бджоляр. Може, якщо його розглянути, вже буде різний мед. Потім, якщо два бджоляра, вони однакові по силі, але в різних куточках країни працюють, вже буде знову різний мед. Тому що ґрунт, мікроклімат, який там існує на цьому в цій куточці країни чи там планети, все це впливає. Потім е, навіть магнітні поля, які в нас є на землі. Ну, коротше, з факторів дуже багато. Тому що, тому це якби живий продукт, і його якби е, ідеально купувати у людину, у людини, яку, да, у людину, яку ти знаєш, як от свій домашній стоматолог, або там винороб, або там, да, і свій, свій бджоляр, і просто навіть енергетика цієї людини, вона там буде.
живої людини, яка його має бути і свій пасічник.
Тобто бажано, щоб це була позитивна людина. Якби, як правило, зовнішній вигляд цієї людини здоровий, якби дарує радість. <laughs> Значить, мед у нього буде нормальний.
Ну, це як ліки, ви прям говорите, да? Це як от дійсно ліки і лікар.
Так, так. Ну це ж, це, це якби, ну, це, це не батончик, там, не Марс, не Снікерс, не, не плиточка шоколаду, де його виробляють машини, обладнання, є сировина. Тут повністю якби все живе.
Угу.
Бджоли, природа, руки бджоляра, все живе, відповідно, продукт живий і в нього більш живильна сила.
Ну, все ж таки, є якісь такі класичні засоби?
Класичні, звичайно, є.
Так.
Значить, ну так, по-простому, якщо ви на ринок прийшли, там, перевірте його зрілість. От, він повинен, е, якщо зрілий мед, ну, не, не будь водою. Тобто, ну, хоча б отак горочкою такою стелиться. Якщо він, якщо у нього вологість, він, він не має стікати дуже швидко, як от олія.
Капать він не має. Він має от... Ага.
От як консистенція олії, яка у нас продається, в неї консистенція якраз схожа на незрілий мед. Вона така текуча дуже. Ось. Потім скоринку хліба, якщо кинете, буквально п'ять хвилин проходить, скоринка хліба суха стає.
Сюди.
Да. Тобто вологу він вбирає.
Ага, ага.
Тобто це елементарно, якби на вологість можна перевірити мед.
А на смак, якщо?
На смак, на смак, якщо у вас є досвід коштувати мед, а я всім раджу, тому що ну, це такий продукт, який треба коштувати. Якщо є можливість, Якщо він не в магазині купований, а у людини перевіреної там вдома чи на, чи на ринку, там ви знаєте цю людину, не, не, не лінкуйтесь, скуштуйте його.
Угу.
Ваші смакові рецептори, ваша інтуїція і, ну, ваше нутро, воно підкаже. Воно все-таки відрізняється він за смаком від підробленого. Ну, як підробити мед, мед можна? Е, якби, ну, зараз цим мало займаються, тому що е, в зв'язку з нахлином на ринок великої кількості альтернативних продуктів, ну, солодких, солодощі я маю на увазі, мед якби трошечки в сторону, в сторону задвинули. Ось. Е, невиправдано, звичайно.
Невиправдано.
Ну, вибачайте, зараз ринкові відносини, хто як розкручує, як кажуть, промоушен, який промоушен робить своєму продукту, той так і, той, той і їсть.
Хто як рекламу проводить, так, так.
Тому якби мед ще крутиться на своєму старому запалі, на, на своєму авторитеті, проте його треба підкрутити знову, розкрутити. Молоді, молоді люди повинні прийти, зробити, використати оці всі засоби масової інформації, там, пропаганду в нормальному сенсі цього слова. І якби чуть-чуть як здути пилючку з, з пам'яті людей про цей, ну, класний продукт природні. Ось. Того його якби зараз сильно не підроблюють. От. Ну, раніше, в дев'яностих, коли треба було заробити копійку, коли була нестабільність, любили підроблювати мед. Мішали там п'ятдесят на п'ятдесят, нормальний мед брали, варили цукор, змішували це все, розколочували. От. Ну, в цього меда бідніший смак. Потім, якщо його капнуть на краєчок бумаги і підпалити, то края, е, оці, воно вигорить, але края обугляться, ці крапельки. А якщо справжній мед капнути, він вигорає повністю, якби переходить повністю в сто відсотків в плазму.
Угу.
Ось. Ну, потім крохмалом любили під, під, ета, під, е, підробити. Сипали там в певних пропорціях крахмаль.
Щоб він був такий більш густіший.
Да. Ну, це дуже просто, йоду взяли, капнули, туди він посинів, от вам крахмаль.
Угу.
Ось. Борошном теж. Е...
А от це зрозуміло, да?
Угу.
За великим рахунком можна і в інтернеті знайти оці всі способи, як так.
Звичайно, звичайно. Їх маса, да, таких простих народних.
Однак ось дивіться, от мене дуже цікавить, ми говоримо, ми купуємо коли мед, нам говорять, це акацієвий, да? Це майський, це різнотрав'я, припустимо, це гречаний. Може бути мед суто акацієвий, чи може бути суто гречаний?
Е... Не може, не може. В принципі, не може. Ми так говоримо, чисто базуючись ще на класичних нормативах, які були ще в двадцятому сторіччі розроблені для цього продукту. Якщо під мікроскопом подивитись і зробити пилковий аналіз, то буде той чи іншої рослини п'ятдесят плюс один відсоток. От і все. А решта сорок дев'ять відсотків може бути будь-які інші рослини, їх там можуть бути десятки.
Угу.
Але умовно його будуть називати вже акацію, гречани, там, різнотрав'я, липовий.
Чому? Тому що вулики там стояли поряд.
Тому що, тому що там переважає пилок оцієї рослини, її там п'ятдесят один відсоток.
Тобто от саме в такий спосіб, да, коли проводять аналіз, тоді ви визнаєте, і тоді визнається, який це саме мед?
Да, беруть, беруть пилковий аналіз, беруть, роблять і... Тому що, да, бджола сідає на квітку, вона насамперед, квітка чого виділяє нектар? Щоб бджілка її попестила і вона гарно запліднилась.
І як подяка на це, вона виділяє, да, нектарчик такий солоденький.
Всім жити хочеться. Так.
Бджолка його бере, а до неї прилипає на тіло пилок.
Угу.
Вона, поки збирається нектар, на сотні квіточок сідає і проходить запилення. І запилення штучне, воно ніколи не виправдає так себе, як природне. Тому що ну, там якісь тонкі матерії відбуваються в стосунках між бджолою і квіткою, і такого фрукта якості, як запилені бджолами, відтворити нереально. Тобто він не буде ніколи такий смачний, спадкові ознаки в нього родючі не будуть. От. Ну і куча різних показників, яких притаманні плоду, ну там не будуть просто.
Угу. Угу.
От. Того якби і е, пилок, якби, це основний критерій, по якому визначають походження, походження меду.
Що за мед?
Да. Ну, є ще певні...
Зараз дуже багато говорять, особливо от ос- останнім часом, говорять, та в мене алергія на мед, от яка шкода, не можу я й мед їсти, бо в мене алергія. Що таке алергія на мед, чи дійсно це існує, і ну, як з цим боротися?
Це існує, але існує не так, як про це говорять. На, на десять тисяч людей приблизно в десятьох алергія, тобто один на тисячу. От.
А тут кожен другий, кожен, кожен другий з алергією на мед.
Роз, роз, розкрутили, розкрутили, я думаю, зацепилися за цей момент в меді, я думаю, просто суто політично, щоб якби, якщо б всі їли мед, ну, була б бідна фармацевтична ця вся галузь, їм би не було на чому заробляти. Тому якби, ага, ага, да, і цукерки б менше їли, є за що зацепитися, давайте розкрутимо зараз, що мед це алерген, зараз там розкажемо, що все, нельзя їсти мед, бо всім, як кажуть, кінець.
І цукерки б менше їли. Угу.
Ось. Насправді це більше балачок, ніж в дійсності. В Америці навіть мед використовують як прививка від алергії. Що це мається на увазі? Живете ви в місцевості, ну ось тут коло Дніпропетровська, да? І ваш, ваш тут ареал основний життя проходить. Значить, є у вас певна алергія на якусь рослину. Що треба робити? Треба їсти мед у цій місцевості, де ви живете, по чуть-чуть. Там хоч не хоч буде в яких, в якихось мікродозах пилок цієї рослини, на яку у вас алергія. І потихеньку-потихеньку організм звикає. Тому якби в Америці це вже давно знають. І
Тобто це така постійна, як ота, як прищеплення, прищеплення таке постійне, так.
щеплення, так, так. Дуже важливо не переїсти. От якщо в мене нема не переїсти, переїсти це значить з'їсти, вже науково це розраховано, це ж ще в двадцятому сторіччі, дванадцять грамів, десять-дванадцять грамів на кілограм маси тіла, якщо з'їсти меду.
А от що означає не переїсти?
От множите свою масу тіла на, на, на десять. І виходить у вас грами.
Угу.
От якщо, якщо з'їсти зараз оцю кількість меду, то може велика бути ймовірність, що організм просто не справиться з таким, з таким насиченням
Угу.
Енергетичним.
енергетичним, мікроелементів, ферментів, вітамінів, тобто дуже складний продукт. І просто дасть якби
Ну, а якщо говорити про ту о, норму, яка, ну, дасть лише користь?
півтора грама, тобто в десять разів менше.
Це ложечка?
Пів, ні, на, на кілограм мається на увазі.
А, угу.
Тобто це, якщо середню вагу взяти сімдесят кілограмів е, людини, то це там вісімдесят-дев'яносто грамів меда.
Ну, це немало.
От, от мене вага, от мене вага сімдесят кілограмів.
Це на день.
От я з'їдаю, ну я з'їдаю, просто що я з дитинства їм, десь в середньому від ста до ста п'ятдесяти грамів на день. От, це, ну, я нормально себе почуваю, в мене активний спосіб життя, і я нормально з цим справляюсь. А кожен повинен індивідуально підходити до себе. Лізе йому більше, та на здоров'я. Якщо відчуваєте, що щось починає чухатися або висипати, трошечки зменшить дозу.
Краще припиніть.
Тобто мед він має, в залежності від е, кількості, може або туди, або туди працювати, або в ту, або в ту сторону.
Можна регулювати. Угу. Якщо говорити, от дивіться, ви принесли у нас чотири види, да? Вони різні. Це прозорий абсолютно майже. майже.
Це мед із білої акації, це, це різнотрав'я з соняшником, це гречаний мед, а це суто соняшниковий.
Це
Да.
соняшниковий, так?
Значить, знову ж таки, на кольор меду впливає пилок. От, як, як рослина...
Це куди ви бджілку вивозили?
Да, ну, цей гречаний збирався в Сумській області.
Ага, то...
От, це Липово-Долинський район.
А, до речі, от для нашого регіону, да, якщо от тут купувати, як ви говорите, я хочу боротися з алергією на мед, да, я маю їсти той мед, який у нас тут.
Ага.
От який мед для нашого регіону є притаманним?
Якщо у вас все нормально, ну дай Бог, щоб все було нормально, з печінкою, з, з, з кров'ю, тобто гречаний мед не обов'язково купувати. Тобто для нашого регіону притаманний це соняшник, різнотрав'я і акація. Це три класичних види меду, які у нас в Дніпропетровській області збираються.
Угу.
Дуже багато гречки сіять в Сумській області, бо там клімат дозволяє.
Тобто, якщо я купую, припустимо, на базарі, не у свого знайомого пасічника чи бджоляра мед, і він мені говорить, це мій е, гречаний, да, то він мене дурить.
Угу. Нічого. Він може відвести своїх пчол туди, от як і я.
Може, да, все ж таки?
Звичайно, бджоли, хочеш мати мед, сідай на колеса і їжджай, коротше. Тобто вдома, якщо будеш стояти і виглядати, де там мед мій, ну, буде його зовсім мало, тому що, ну, продуктивний радіус польоту бджоли там три кілометри. Ну, все, що там росте, як цвіте, от у вас такий мед і буде.
Тобто це ціле виробництво. Тобто це якщо ти хочеш отримати різний мед, то ти маєш все ж таки постійно бути у русі.
Звичайно, логістика, треба їздити, да.
Ще дуже таке дуже складне питання, як його правильно зберігати. Бо от у нас купили ту літрову банку, поставили її на стіл, і він у нас стоїть кожен ложкою туди. Да?
Ну, я б сказав так, <laughs> зберігати мед не потрібно, треба їсти.
Ну ви говорите, що це стратегічний запас.
Якщо, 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 якщо мова йде про стратегічний запас, то інша, інша справа.
От як він має зарити його в землю?
Ні, достатньо його в темному місці, де вологість буде нормальна. Тобто мед не вбирає в себе вологу, якщо вологість шістдесят відсотків. Він і, і не віддає від себе вологу, якщо шістдесят – це баланс, шістдесят відсотків в атмосфері. Герметично закритий, і щоб на нього не, не потрапляло пряме сонячне світло. Тара най-, найкраща для меду.
Е, скляна або із липо-, липової бочки. От. Ну, нержавійка теж непогано.
Угу.
Ось. Кришки, кришки, звертайте увагу на кришки на, на базарах, коли купуєте мед. От. Вони кольорові не повинні бути. Це із вторинного поліетилену зроблені кришки, це не санітарні норми, коли вони різнокольорові.
Навіть так, да?
Да. Їх роблять ці...
Тобто має бути отака прозора.
Да, прозора це із, із, перви, із первинної сировини, із поліетилену, якби харчового, це первинна сировина, вона не проходить ніякі там. А ті кольорові, це може бути, вчора це була каністра з-під масла або ще з-під чого. Її переробили цей поліетилен.
Мед потім забирає в себе це.
Е, ну, все одно, як не хочеш, температура коливається, і цей поліетилен вторинний, він якийсь там, ну, запах сторонній може бути від нього, якісь там е, випаровування потихеньку йдуть в мед.
Угу.
Е, найкраще, найкраще на сьогоднішній день, поки що навіть краще, ніж оця прозора е, капронова кришка. Е, отакі от металеві, вони просто оброблені всередині тим же самим полімером. Ось, і... Е, да, щільно, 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 от я сюди до вас їхав на велосипеді.
Щільно закрутили і за...
Тож здоров'я, кажуть, під, під, да, да.
Меда наївся, здоров'я багато.
Меду наївся, здоров'я багато, приїхав, да. Так в мене оця от розкрилася і трохи там в рюкзачку потекло, неприємно було. Прийшлося мити перед ефіром <laughs> банки.
<laughs> Зрозуміло.
А отака більш надійно закрив собі та й поїхав. Так що зберігайте його в сухому місці.
А є якась температура, от вона має бути постійно. Припустимо, у мене стоїть три трьохлітрових банки меду.
Так.
Звісно, я їх не з'їм там навіть за місяць. Ну, хтось, хтось може, звісно, постаратися і з'їсть, однак все ж таки хочу, щоб стояло далі.
Ну, за місяць ні, ну за три місяці з'їсте може.
От є якісь такі вимоги до того, щоб там десять, двадцять, п'ятнадцять градусів тепла, темне, темне абсолютно місто.
З'їсть. Значить, е, температура нормальна для меда, зберігання це не мінусова. При мінусовій температурі е, частково ферменти, е, якщо ця мінусова температура тривало, то вона потихеньку, як і дуже завищена температура, просто е, нейтралізує ферменти. Ферменти – це одна із цінних е, речей, яка в меді є, яка допомагає нашому організму робити всі біохімічні процеси.
Угу. Те, що взагалі так, так. Функціонувати.
От. Тому це буде потихеньку звідтіля йти. Ось. Е, нормальна температура п'ятнадцять-двадцять градусів. Ну, кімната, в принципі, нормальна. двадцять двадцять два. Якщо дуже жарко і він не дуже щільно закритий, може забродити. От. Він не любить температуру там двадцять вісім тридцять градусів. Є такі любителі у нас нагріть свою хату, що там в трусах ходиш і, і то жарко.
І мед не витримує.
Да, і мед не витримує. Тому якби нормальна температура там двадцять градусів.
Угу. Ну, зрозуміло, це абсолютно.
В холодильник не обов'язково ставити. Є, люблять його в холодильник ставити. Ну, це може, що він такий стає, як, як такий густий, і консистенція просто людям подобається, як карамельку його намотав на ложку і смокчеш, ходиш.
Угу.
То якби тоді в холодильник його можна поставити, це так, побалуватись.
А мед має бути окремо, ну от коли ми споживаємо мед, то краще це робити окремо від всього решта, чи можна його як десерт?
Значить, якщо ви хочете максимально отримати від меду оздоровчий ефект або там лікувальний ефект, його треба їсти натощак, Е, до їжі там за півгодини і водичкою запити тепленькою.
Вранці от прокинулися.
Вранці, вранці можна і ввечері. От, е, коли, коли хочеться вам тоді, ну, а зараз, як правило, не більше там пару чайних ложок або там одну столову. І потихеньку в роті його розсмоктуєте. Це якби буде максимально його...
Як от розкажіть мені, як потихеньку розсмоктувати такий мед, який ллється? Ото я можу розсмоктати, а цей?
Ну от я як, берете так потихеньку, <laughs> як вам розказати.
Тобто я його не ковтаю, а там в роті собі тримаю.
<laughs> Ну да, смакуєте, смакуєте, да.
От мені, мені вже кілька раз, е, разів говорили про те, що ти береш мед, ти його тримаєш в роті, і він там як нібито такий стає, ну, більш такий щільний.
<laughs>
Да? Це правда? Це треба навчитися, мабуть, все ж таки.
Ну, да, практика, <laughs> практика, кажуть, вам підкаже, як правильно.
Так.
Ось, тому, е, якщо ви хочете як десерт його, це буде нормальний здоровий десерт, але в нього вже менше буде е, користі. Але, ну, як я ж кажу, мед можна...
Як десерт він піде, а як, е, саме цінна лікувальна, да, властивість.
Да. Я ж... Да, на початку передачі я згадав, що у меда такого широкого спектру, як у меда, нема застосування. Його можна їсти як і десерт.
Угу.
Все залежить від того, як ви його просто застосовуєте. І лікувати рани ним можна. От, і розлади травної системи. Тобто все залежить просто, як його споживати, і все.
А до речі, от як ви називаєте такі різні вади, да, от є, ну, людина або шлунком хворіє, або в нього голова болить. І говорять, треба мед споживати. То є а, по видам меду, да, от те, що впливає саме на той орган, який... Тобто це...
Є. От акацієвий – це травна система. Ну, це так, по класиці.
Угу.
В, в літературі, я ж, як кажуть, обізнаний, бо просто читаю. Я ж сам дослідження не проводив.
Угу.
Ну, кажу, що прочитав. Нервова система, травна система, шкіра там. Потім різнотрав'я, він ярко вираженого немає в неї, але він всього по чуть-чуть, так би мовити, такий універсальний солдат.
Тобто універсально.
Да, тому що його природа походження – це десятки, може сотні трав. А саме ці мікроелементи, про які ми згадували, ферменти, вітаміни, амінокислоти, вони беруться з нектару. Чим більше якби, вибірка, да, тим більше в нього складний хімічний склад.
Складових, тим більше впливу.
Гречаний мед, е, ярко виражена дія на кров. Якщо треба поправити хімічну структуру крові, от гречаного меда по складу мікроелементів він ніяк інший мед не наближений до нашої крові по складу мікроелементів. Тому гречаний – це кровоносна система. Соняшниковий – це він універсальний для, щоб покращити м'язи серця, роботу серця. В ньому глюкози багато, яка, да, яка, яка легко засвоюється.
Кардіологічний, скажімо так.
І в кулінарії класно.
Так, пане Дмитре, мені вже, от я зрозуміла, з вами можна говорити дійсно не те, що годинами, а днями про мед. Можу я заручитися вашим словом, що ми продовжимо, бо в нас же ж не початий край роботи, у нас ще є ще продукти бджолярства.
Звичайно, я залюбки, залюбки прийду, розповім, що буду знати, поділюся.
Ну що, шановні, дасть Бог і бджола, і пан Дмитро, то наступного вівторка продовжимо тему навколо меду. Це стратегічний продукт, як ми вже з вами з'ясували, має бути в кожній родині його запас. Ну, а ви будьте е, пильними до того, як обирати що-небудь взагалі. І дивіться завжди програму «Час порад», бо ми є корисні. До зустрічі наступного разу.
До зустрічі, дякую вам.